У Старому Білоусі нині немає чверті жителів. Багато людей виїхало, рятуючись від війни. Тим, хто втратив житло і залишився, за допомогою польських друзів звели модульне містечко. Перші родини вже заселилися.
Повністю зруйновані 27 будинків по Старому Білоусу. Пошкоджених орієнтовно більше сотні. Ну, на сьогоднішній день у нас зареєструвалось 14 сімей. З них 12 сімей вже отримали ключі, три сім'ї проживають постійно, ну, інші планують проживати, зараз обладнують місце проживання.
В містечко підведено всі комунікації, але у людей є ще побутові потреби, які необхідно задовольнити. Та головне бажання погорільців – якнайшвидше відновити свої будинки і повернутися додому.
Це саме головне побажання таких, як ми, скажімо так.
Відновимо все.
Дуже-дуже пострадавших.
Тут треба трошки часу.
Очільник області В'ячеслав Чаус відвідав два модульні містечка у Старому Білоусі та Рівнопіллі. Обидва розташовані у Новобілоуській громаді і нещодавно введені в експлуатацію. Обидва мають спільну потребу в потужніших генераторах, бо під час планових вимкнень світла наявні можуть забезпечити електроенергією лише половину потужностей.
Починаємо все тут приводити до ладу. Там щось не так, там не так, у кожній кімнаті. Ну, це ж другий день сьогодні наводимо тут порядки. А інші позаселились, але ніхто не йде, тому що нема тепла. Маємо генератор, але він дуже слабомощний, він не тягне цю всю систему, щоб опалювати усі кімнати.
Головний пріоритет на нинішній рік – саме відновлення зруйнованих осель людей, каже начальник обласної адміністрації. Модульні містечка – тимчасове житло.
Важливо, щоб ці всі модульні містечка, вони мали, щоб це було тимчасовим явищем. Коли ми встановлювали перше, ми сказали, що максимум служба одного модульного містечка – це один рік. За цей рік ми маємо зробити все, щоб все житло було відновлено, або люди отримали, наприклад, як один з варіантів, який розглядається, це окремі будиночки, кожен на свою ділянку, це по тим будинкам, які зруйновані.
Наразі у Старому Білоусі активно ремонтують пошкоджену школу, а вже скоро почнуть відновлювати міст. Конструкція вже прибула з Франції.